Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки. Вітаємо, друзі! Кожного суботнього ранку о десятій годині ви маєте змогу знайомитись з однією книгою чудового оновленого фонду нашої бібліотеки, що знаходиться у смарт-просторі. Завітайте, не пожалкуєте.
Анрі Гідель, Коко Шанель. Романізована біографія однієї з найзнаменитіших жінок епохи, написана пристрасним шанувальником і знавцем театру, розкриває не лише факти з життя Шанель, а й детально описує її оточення та час, в якому вона перебувала на піку слави. Це історія життя людини, яка здійснила переворот у світі моди, створила абсолютно новий жіночий силует, встановила моду на коротке волосся, вперше застосувала тканини джерсі й твід та, зрештою, вивела моду на вулицю. У сімдесят років вона ще створювала колекції на рівних з молодими. Геніальна Габріель Коко Шанель. Бідність, злети, падіння – все дуже детально і ретельно зібрав автор у біографії Коко. Книга неймовірно цікава, історичні паралелі, видатні постаті, які завжди оточували Габріель, і незначні факти із життя. Читається неспішно, залишаючи приємний післясмак. Мадам Шанель горда, бунтівниця, спонтанна, дотепна, кумедна, водночас жагуча та вразлива. Має особливий характер, гострий розум, оригінальний характер та манери, обожнює руйнувати шаблони. Деякі висловлювання стали крилатими фразами. Парфуми – це невидимий, зате незабутній, неперевершений модний аксесуар. Він сповіщає про появу жінки і продовжує нагадувати про неї, коли вона пішла. Або ваше обличчя в двадцять років дане вам природою, у тридцять років його моделює життя, а в п'ятдесят ви матимете обличчя, на яке заслуговуєте. Догляд за собою повинен починатися в серці й душі. Без цього будь-яка косметика безсила. Автор багато уваги приділяє чоловікам, що вплинули на її життя. В двадцятих роках вона підтримує письменників, музикантів, художників та режисерів. Вона створює робочі місця для чотирьох тисяч осіб, а російські аристократи, що тікають від більшовиків, отримують її підтримку. Цікава історія про створення «Шанель номер п'ять», які приносять їй прибутки навіть після закриття дому моди.
Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки.